Якщо ми хочемо змінити розмір, наприклад, якогось елементу, то шукаємо, наприклад, в плані шукаємо фіолетову таку точку, ось вона є. І можна, якщо ми от рандомно відтягнемо, вона зразу зміниться. Але, звичайно, треба з розумом. Ми знаємо, що ми хочемо звузити сюди, і е, тут з'являється приблизно ширина тисяча шістсот. Я нажимаю Tab, наприклад, або можна було просто прописати тисяча шістсот, бо зараз акуратно йшла в шир, так, і натискаю Enter. Ось, все, воно змінилося. Це один з варіантів. І другий варіант. Якщо ми зайшли в параметри, ось тут головне, щоб тут розблоковано в бібліотеці стандартній архікадівській, там оці можливості, вони є передбачені. Ну і ще плюс тут, навіть якщо не тут, наприклад, там тисяча вісімсот, наприклад. Тут ще можна і ось тут щось таке знайти. Ось тут вже, правда, тут є окремо матрас.
А де воно блокується? Де воно блокується?
Я не, не уявляю. От, отут ще можна ще задати, наприклад, у мене тисяча вісімсот, шістсот, наприклад, дивись. Я тут поставила, і ось отут воно оновилося. Тобто ці е, інтерактивні, воно, ну, насправді воно може блокуватися лише одним шляхом.
А.
Зараз я покажу як, але так не мало би бути. Тобто, ну, зараз, допустимо, ми зробимо таку ситуацію, тільки старайтеся цього не повторювати. Ось ми ставимо це на меблі, наприклад, просто меблі, так? Переходимо на план меблювання, так, там, де має бути. І якщо я хочу, навмисне хочу, щоб ніхто не рухав, ну це, зокрема, вигідно для конструктиву. Тобто конструктив зробили, і навіть в деяких архікадівських виглядах, ну, наприклад, в розрізі зафіксовано, щоб конструкція фіксувалася, маркери і тому подібне, конструктивні елементи. От, наприклад, я можу показати, бо тут, ну, ми бачимо фіолетові точки, і, бо якщо блокується, зараз ще покажу, значить фіолетових точок в принципі не буде, а тут воно все працює. Як зробити так, щоб воно блокувалося, або чого блокується? Це один з варіантів, бо це не варіант, коли от, закачана бібліотека, там може бути просто немає таких властивостей. А ось тут є, наприклад, меблі, і тут ми теж шукаємо меблі, ось. І ми можемо заблокувати шар, тут треба оновити, дивіться, що тепер буде. Тепер фіолетова точка є, але я нічого не можу зробити. Більше того, я не можу відтягнути цей. Тобто це дуже, ну, вигідна річ, і вона дієва на архікадівських дефолтівських розрізах, наприклад, там багато елементів, досить незручно буває, але ефективно в плані, щоб часом не видалити щось випадково. Хоча, ну, чисто гіпотетично, якщо ти в розрізі не можеш видалити, ти в плані видалиш, і на розрізі воно зникне. Тобто це один з лайфхаків, яких я застосовувала, показувала, тому що дійсно в процесі щось може змінюватися.
Ось так можна заблокувати, а розблокувати треба ось так. Ще раз, ну, шукаємо меблі. Клацаємо, відкривається замочок, обновляємо, тут є меблі, так, обновляємо. І тепер кольори повернулися. І можна, ну я не показала, до речі, у параметрах, там теж було все заблоковано. І тут можна вже все повертати, наприклад, тисяча вісімсот. Воно за нормальних обставин, ну, мало би працювати цими всіма шляхами.